Привіт! Вітаємо вас у другій частині відео про гільйотинні системи. Щоб подивитися першу частину, тицяйте сюди або на посилання в описі. І, звичайно, ми будемо дуже вдячні за підписку на наш канал. А лайки і натиснутий дзвіночок допоможе вам не пропускати відео. До речі, про безпеку. Гільйотину обладнано системою фіксації ланцюга SafeGuard. Працює вона дуже просто. Навіть якщо прилад вийде з ладу або ланцюг обірветься, стулки залишаться на місці. Адже система SafeGuard надійно фіксує ланцюг та утримує його у первинному положенні. Але це ще не все. Коли потужний двигун приводить до руху такі великі та важкі стулки, інстинктивно хочеться поберегти пальці. Але конструктори гільйотини про це подбали, обладнавши її системою Hand-Safe Profile. Працює вона дуже просто. В нижній частині рухомої стулки знаходиться профіль на шарнірі. І якщо під час опускання стулки на точках опори буде знаходитись рука або хтось забуде мобільний телефон, цей профіль просто підніметься. Тож і пальці, і екран смартфона будуть у цілковитій безпеці. Ну і не забуваємо про захист від зламу. Нижня стулка гільйотинної системи зроблена незломною зовні. Тому проникнути в приміщення, розібравши конструкцію, не вдасться. І якщо згадати, що у якості заповнення використовується триплекс або загартоване скло, тож завдання, яке стоїть перед злочинцем, стає зовсім безперспективним. Погляньмо на профіль, а саме на його покриття. А воно непросте. На ньому спеціальне напилення, на якому не залишається відбитків пальців. Саме тому такі гільйотинні системи ідеально підходять для терас кафе та ресторанів. Навіть за великої кількості відвідувачів, які будуть спиратися на скляні точки опору, наприкінці дня профіль залишиться чистим. Є один параметр, за яким підйомні конструкції традиційно поступаються звичайним розпашним. Це ефективність в притисканні по периметру. Проте у випадку з такою гільйотинною системою нарікати на протяги, потрапляння дощових крапель чи великі втрати тепла не варто. В системі використовуються ефективні ущільнювачі, як із полімерних матеріалів, так і з фетру. Комбінація таких ущільнювачів дає змогу захистити конструкцію і від вітру, і від протягів, і від дощу. Та й показники шуму та теплоізоляції у гільйотинної системи з такими ущільнюваними контурами будуть вельми високі. А це значить, що у приміщенні, на закритій веранді, терасі чи лоджі можна забезпечити максимальний комфорт. Отже, коротко резюмуємо, за що ж варто похвалити гільйотинні системи. В першу чергу це зручне відкривання у вертикальній площині, автоматична система відкривання з дистанційним пультом, плавний і майже безшумний рух великих стулок, високі показники герметичності та енергозбереження. І головне – максимальна безпека. Звичайно, це лише частина переваг, але їх цілком достатньо, аби серйозно розглянути гільйотинну систему в якості одного з варіантів скління балконів тераси чи веранди. Ну а якщо ви хочете отримувати більше інформації про сучасні віконні системи, їх особливості та переваги, не забудьте підписатися на наш канал.